Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Вітаю усіх! Не знаю, як ви, а я вже в очікуванні зими. Як крізь пальці пісок збіга листопад. Його сліди скоро схова снігопад. Тож не дивно, що стовпчики термометрів вниз. Запасайте вугілля, дрова і хмиз і готуйтеся грітись, як морози прийдуть. А прогнози на завтра слухайте тут.
Добрий день, мене звати Назар. За прогнозами синоптиків, двадцять п'ятого листопада на Тернопільщині буде хмарно, без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Будьте обережними на дорогах, утвориться ожеледиця. Вітер слабкий до десяти метрів за секунду. Температура повітря вночі один-шість градусів морозу, вдень від двох градусів морозу до трьох градусів тепла.
Ортоклініка. Повернення до активного життя.
Добрий день, мене звати Максим. Хмарно буде двадцять п'ятого листопада і в Тернопіль, і в Тернополі. Також без істотних опадів. Вночі та вранці слабкий туман, а на дорогах утвориться ожеледиця. Вітер слабкий до десяти метрів за секунду. Температура повітря вночі два-чотири градуси морозу, вдень від одного градусу морозу до одного градусу тепла.
Сподіваюсь, ви не пропустили крізь вуха, що поки, хоча й не завірюха, та вже ожеледиця набирає сили. Тож, щоб вас по дорозі не носило, будьте обережні і замініть шини, якщо не встигли в своїй машині. Я ж прощаюся з вами. Па-па, ваша Оля Савуляк.
Клініка мікрохірургії ока «Медікус». Ми працюємо, щоб повернути вам зір.
Ви бажаєте позбутись болю у спині, суглобах, попереку? Кваліфіковані лікарі медичного центру «Ортоклініка» допоможуть вам, використовуючи ультразвукову діагностику суглобів, сучасні методики лікування, операції без розрізів, заміну суглобів, післяопераційну реабілітацію. Тернопіль, Шпитальна два, телефон чотириста двадцять два сто три. Ортоклініка. Повернення до активного життя.